Я ще в 2000-х служив срочки, був молодшим сержантом, потім сержантом в 15-му році присвоїли сержанта, потім вже тут, в 23-му, старшого сержанта і в 24-му головного сержанта. Я сам з Миколаївської області, місто Південноукраїнськ, служу з самого початку, тобто з 14-15 років за мобілізацію був, і це з початку 22-го року. У 14-му році до нас приїжджав в частину перед тим, як ми виїжджали, капелан. Привіз, у нього була просто одна Біблія, він нам дав одну Біблію, а блокпоста два. Тобто положили ми Біблію в один із ящиків, тобто там брали кофе, чай, таке все було в ящику. І коли по нам відпрацювали гради зажигательними, тобто все горіло. Но там, де стояв цей ящик іменно з цією Біблією, тобто трава, наоборот, позеленіла. Після цього там один із молодих, скажімо так, військовослужбовців, бо там йому 20 років було, він цю Біблію схватив і до кінця він вже її просто не відпускав. Ми там були 3-4 дня, тобто на Російській Федерації, тому що тоді Іловайськ був, тобто ми вже не могли відійти до Маріуполя, бо це було сильно далеко, 70 кілометрів. І командуванню було прийнято рішення з всіми параметрами, що осталась наша техніка, їдемо на Росію. Типу. Ну, ми якби ми навіть не доїхали до Росії, тобто нас зразу взяли там цей, там ФСБ і так далі, потім все нас опитувало, після чого нас поміняли на псковських десантників. Тобто це не рахується як полон. В полі ФСБ всіх допитувало, тобто чечени нас охороняли. Потім, як вже до нас приїхав на треті сутки посол, тобто ми поняли, що ми будемо живі. 4 години, як полетіли ракети, тобто я, як всі, вже ніхто не спав. На ранок я одразу пішов в військкомат. Який військкомат мені сказав, так, зараз не до тебе, давай. Я пішов в тероборону, взяв автомат і пішов робити блокпост. Тобто в себе в місті просто зробили блокпост, стали на блокпосту, тобто десь біля місяця. Потім вже військкомат позвонив, я до них прийшов і, в принципі, ми приїхали сюди, на Донеччину. Саме перше – це відправляти людей на навчання. Тобто дивитися, який в них є фах, який в них є гвоздь, чи є в них БЗВП і так далі. Тобто я їх відправляю. Тобто це може бути Британія, Естонія, Польща і так далі. Так же само по Україні. Сержант, тобто він і з офіцерами, і з солдатами. Тобто він повинен всюди бути, знати цю інформацію, донести до солдата і до кожного підход потрібен ще. Всі шутять дуже багато, дуже є сміливі люди, які йдуть, там, грубо говоря, прийшли, там щось украли в тих же самих, в цього нашого ворога і прийшли назад. Тобто з цього ми сміємося теж, тому що ситуації різні. Сержант – це лідер. Він має бути військовослужбовцем лідером. Тоді це добрий сержант. Тобто він должен, йому дають команду, він доносить військовослужбовцям, йде з ними і так далі. Тобто, якщо є лідер, то кожен солдат з ним піде всюди.